По-перше, чучело. Цьому чучелу більше 15 років.
Це, мабуть, ще міні-тюб, так?
Це одне з найперших чучел мінітюб. Як бачите, воно взагалі нічого не втратило. Тобто всі кажуть, що воно наддороге. Оце наддороге, стоїть 15 років, його обкусали, що тільки з ним не могли, не робили. Як бачите, повністю зберегло всі свої якості. Воно, як і раніше, повертається, якщо потрібно, змінює висоту, якщо треба, розвертається в інший бік. Тобто чучело тут плюс і залік. Потім із плюсів я вже казав про безпеку і огорожу. Ну, для мене трошечки вони маленькі, тому звертайте на це увагу, коли робите такі стовпчики, вони мають бути такі, щоб людина могла пройти, а кнур ні. Бо тут я, звичайно, трошки на кнура схожий, але.
Так, Андрію.
Що ще з плюсів? Дивіться, освітлення. Це дуже важливо для манежу, тому що освітлення є стимулом для кнура віддавати сперму. Чим краще освітлення в манежі, тим краще спермовіддача у вас буде.